В останній день квітня у залі засідань виконавчого комітету Бродівської міської ради відбулось нагородження переможців щорічного міського огляду конкурсу на кращу прибудинкову територію та краще об'єднання співвласників багатоквартирних будинків 2015 року. Конкурсна комісія, яку очолив заступник міського голови Олександр Єленевський, об'їжджаючи місто, звертала увагу на утримання вуличних і прибудинкових територій, благоустрій, озеленення території, залучення жителів до спільного вирішення питань благоустрою території та утримання житла. Передувало нагородженню засідання конкурсної комісії, де на проекторі були представлені відзняті світлини. А міський голова зазначив, що справді не гроші і масштаби забудови роблять презентаційною садибу, а фантазія, творчий підхід до облаштування, смак господарів, які часто за мінімум коштів створюють окрасу свого мікрорайону, своєї вулиці. Саме творчість власників стала визначальним критерієм при визначенні переможців. Тому, відзначаючи кращих, заступник міського голови Олександр Єленевський та секретар виконавчого комітету Марія Степанків подякували усім, хто по-особливому та неординарно долучився до місячника озеленення та благоустрою і впорядкував свої території. А переможці огляду конкурсу були нагороджені дипломами Бродівської міської ради та грошовими преміями у розмірі, затвердженими рішенням виконкому.
Ну, за перше місце 1500 гривень, за друге 1000 і за третє 500 гривень. Що ОСББ, що приватним садибам однаково було. І тепер переходимо до переможців.
Так, за результатами конкурсної комісії у розділі «Найкращий благоустрій приватної садиби» перше місце виборола родина Зьомбра, що проживають по вулиці Шептицького, 8. Друге місце поділили між собою родина Микитюк із Львівської, 13А та родина Ковалів з Ковальської, 24. Третє місце отримала садиба родини Лош по вулиці Юридика, 43-1. Вдячні за неочікуване та приємне визнання, власники із захопленням діляться своїми враженнями уже під час нагородження.
Тому що це вперше таке, що відзначають таку, як сказати, ну, звичайну садибу. Цю садибу я колись успадкувала, І для того, щоб щось зробити, не потрібно дуже великих там капіталовкладень. Треба просто трошки попрацювати, трошки я, трошки чоловік, трошки діти приїжджають. І всім приємно там відпочити, приємно там самому приємно подивитися, що дійсно така якась садиба. І, наприклад, я вже так враження не раз чула, люди йдуть і кажуть: о, біля вас хочуть, кажуть, чуть не шапку зняти, що коли проходимо коло вашої садиби. Ну, що, ну, так не задля матеріальної вигоди, а просто так, щоб подивитися, що є такі ці господарі, які пильнують трошки, не тільки пильнують там своє власне, але навіть ту, ну, як кажуть, державна квартира чи як живуть, але також досить гарно прибрано, досить чистенько, досить приємно так подивитися на то.
Господарі хороші, так.
Ну, треба трошки працювати, трошки треба пильнувати, трошки комусь треба підказати, щоб навели той порядок. Ну, а так взагалі, я, наприклад, сьогодні <laughs> вражена.
Відповідно до протоколу конкурсної комісії із проведення міського огляду конкурсу на краще ОСББ 2015 року переможцями визнано. Перше місце отримало ОСББ «Світлана», де головою є Світлана Антонюк. Друге місце поділили між собою об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Елегія», голова Василь Зварич, та об'єднання «Газовик», голова Іван Ковальчук. Третє місце дісталося об'єднанню «Курінь», головою є Валентина Біль, та об'єднанню «Дорожник», голова Володимир Хахула.
Я як голова депутатської комісії по благоустрою нашого міста хочу сказати те, що і відмітити ще більше голів ОСББ і керівників ОСББ і прибудинкових територій, які також підтримують дуже порядочок біля своїх будинків. Хочу відмітити ОСББ «Джерело», голова об'єднання Грушкевич. Хочу відмітити об'єднання молодіжне по Франка, голова ОСББ Губач Люба Павлівна. Хочу відмітити голову ОСББ, який підтримує належний порядок біля своїх будинків, Алхімов. Ну і непогане ОСББ і Заболотного, теж будиночки прибрано чистесенько, підтримується належний порядок. Хочу сказати, що я час від часу проїжджаю все місто і бачу приватні садиби, бачу благоустрій наших об'єднань.
Хочу сказати, все ж таки, і хотілося б, що і є такі об'єднання, що можна і багато робити зауважень. Я не буду сьогодні називати прізвища цих і назви цих об'єднань, але я би хотіла на дальшому, щоб ці голови ОСББ почули мої зауваження і підтягувалися, і кращий благоустрій підтримували біля своїх будинків.
Привітав переможців конкурсу і голова правління Всеукраїнської асоціації з питань енергозбереження Роман Співак, котрий продовжує втілювати у Бродах програму з енергозбереження Державного агентства з енергоефективності в Україні, яка буде впроваджена у нашому місті.
Я вам дякую, чесно, я кажу, я ставлю вас в приклад і що є з ким робити. Ну, душа радується. Приклад, що 70% ОСББ у місті і основне оця синергія, співпраця з міською владою, повірте, це є приклад. Бо в інших містах є, наприклад, не 70, а 9% ОСББ і кажуть, ось там от воно не працює. А чому? А тому, що нема бажання. Тобто треба волі і духу. І по вашому місту є приклад, коли є співпраця з міською владою. І тоді є результат, друзі. В такому малому місті, що по 100, по 120 тисяч виділення в рік, повірте, що є міста у 4 рази більші від вас. І там є нуль, ні копійки виділення. Так що дай Боже, так кажу, щоб ви отак вас леліяти і дбати про вас. Виростайте і в приклад, то в приклад по цілій Україні. Під'їзди прибрані, все. Приїжджай у Київ на Печерськ, відкриваєш стайня, розумієте, і чекають раз в 2 неділі, би їм ЖЕК позамітав. Та люди добрі, я кажу, та ви розумієте, тобто ми якщо хочемо Європу, то ми Європу повинні своїми руками, от ви робите Європу.
Значить, такі люди там живуть.
В себе у хаті своїми руками.
Європа повинна починатися з кожного з нас.
І це є реальний приклад, за нас ніхто не зробить, ніякий європеєць, ні німець, ніхто. Так що кажу, хвала вам і кажу, ми будемо від вас вчитися, я буду вчитися. І я цей досвід переношу на інші міста. Що дякую, ви молодці.
Як зазначив міський голова, що і в майбутньому міська рада всіляко заохочуватиме бродівчан підносити до європейських стандартів рідне місто. А це і озеленення, ідеальне впорядкування садиби і прилеглої території.
Хотілося, щоб кожна людина, яка любить свою домівку, любить свою домівку всім серцем, вклала хоча б краплинку свого серця у наші вулиці. Хочу подякувати мешканцям нашої вулиці за те, що вони доглядають нашу таку зелену, красиву вулицю. Хочу подякувати міській владі за те, що вони стимулюють це бажання на озеленення нашої вулиці і на прибирання. А також хочу подякувати нашій мамі за те, що вона допомагає нам прибирати нашу вулицю і робити її гарною. І якщо кожен житель нашого міста вкладе хоча б краплиночку любові, то наше місто буде дійсно гарне, красиве і європейське.